안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Пам'ятаєте, минулого тижня ми із вами вивчили слова на тему сім'я. Цього урочку ми з вами вивчимо граматику, яка нам допоможе сказати, а хто ж у нас взагалі-то є з тих слів, що ми вивчили, ну або немає. Тому я вас дуже-дуже сильно попрошу відкрити свій конспект для того, щоб ви могли піддивлятися в слова, оскільки ми будемо робити приклади, які базуються саме на тих попередніх словах на тему сім'я. І також вони вам знадобляться в сьогоднішній домашці. Перед тим, як ми перейдемо до навчальної частини, будь ласка, поставте це відео на паузу і поставте нам лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви потім його приберете. Але нам дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Ми стараємось для того, щоб вам було цікаво вчити корейську мову українською. Чекаємо дуже також на вашу підписку. І будемо приступати. Ну що, мати або не мати певний предмет. Насправді цікава легенька граматика, звісно, не без своїх приколів. Дивіться, як завжди, головний персонаж, який в нас на першому місці, до нього ми поки що незмінно ставимо ин або нин. Це наша така часточка, відмінок називний, який відповідає на запитання хто що, і саме він робить з рандомного іменника підмет, так, головного героя. А тепер до того іменника, який ми маємо або не маємо, ми будемо ставити новеньку часточку іга. Насправді не дуже вона нова, ми про неї балакали ще у відео «Не бути кимось». Я вам там про неї розповідала, якщо забулись, передивіться он те відео. Так от, ставимо і або га в залежності від останньої літери, і на кінець в нас є таке класне слово «іта», ось воно. Мати щось, бути наявним. Відповідно, ми його поставимо в наш офіційно вічливий стиль. Ви вже знаєте, як це робити. Ми прибираємо часточку «да», бачимо, ага, основа закінчується на приголосну, ставимо «сумніда». Ось така от конструкція. Давайте на прикладах. 저는 엄마가 있습니다. Дослівно, я маму маю. Але українською, звісно, ми скажемо трошечки красивіше. В мене є мама. Ось так. Я головний персонаж. До мене ми додали часточку нин. Далі. В мене є мама. Так от до мами я додаю іншу називну часточку. Га. 엄마가. І на кінець слово є 있습니다. І є таке певне цікаве виключення. 기현 씨는 누가 있습니까? Кіхьон хто має? Тобто, хто є у Кіхьона, кого він має? Що ж це за таке нуга? Давайте я вам прям так розкажу, покажу. Є таке питання нугу, ми його з вами минулого тижня мали вивчити. З граматикою і або га Нам підійде саме га, але нугуга. Ну що воно таке? Нугугя, гя, гю, ви поняли. Тобто це можна було б робити безкінечно, тому в нас утворилось таке виключення. Давайте запам'ятаємо це за такою логікою. І це в нас буде нуга. Нуга. О, така цікавинка. До речі, за такою ж самою логікою, слово чо я з новою такою часточкою буде не чога, м-м, чега. Чега. Це теж таке виключення, яке краще, мабуть, щоб ви записали. От, тому що якщо ви колись побачите чека, налякаєтесь, типу, боже, що воно взагалі таке? А це те, що ви знаєте, просто з іншим соусом. Ось тоді завершили ми із тим, кого ми маємо. Але, а як то сказати, що в нас когось або щось немає? Дуже легко. Дуже легко. Єдине, що міняється, це останнє слово. Ми так само маємо головного персонажа, до іменника, який ми маємо, не маємо, іга, і ось тільки в кінці 없습니다. 없습니다 – початкова форма 없다, 없다, нагадую вам про читання пачимів, 없다, 없습니다. Так само прибрали часточку да, додали 습니다, і виходить таке от красиве речення. І приклад. 저는 오빠가 없습니다. Я старшого брату, той, що для дівчат, не маю. В мене немає старшого брата. Я вам обіцяла, що буде легко. Ось вам і легко. На кінець хотіла би вам нагадати, що в нашій школі New Brain можна вивчати корейську мову в навчальних групах із вчителем онлайн. Тому переходьте на наш сайт, дивіться, записуйтесь на пробний урочок. Будемо на вас дуже-дуже чекати. І, звісно, не без домашнього завдання. Я вас дуже сильно попрошу написати аж два речення. Отака от я нагла. Перше, із граматикою є, напишіть, хто у вас є, з тих слів, що ми вивчили. І так само напишіть, кого у вас немає. Я читаю всі коментарі особисто, тому буде дуже цікаво подивитись. І якщо там мене щось зацікавить, наступного відео я це навіть озвучу. Ось така от в нас була сьогодні невеличка, але дуже класна граматика. І, до речі, якщо ви хочете почути парочку додаткових моментів, які можна було б озвучити, так і так приєднати до цієї граматики, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо вам це цікаво і потрібно, з радістю наступного тижня вийде відео із певними доповненнями. Наприклад, це може бути маленька часточка також, мама також є. І також, а як сказати наш, наша сім'я, моя мама. Тому будемо читати коментарі І планувати відео на наступний тиждень. І із мене на сьогодні все. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на всі-всі-всі наші соцмережі, переходьте на наш сайт, дивіться, які мови ми маємо, записуйтесь на пробні урочки і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І до зустрічі на наступних уроках. Па-па!